Вночі окупанти спрямували по Україні 6 крилатих ракет та 31 шахед. Більшість скерували на Одещину та Миколаївщину. Усі ворожі цілі збили сили ППО. Утім, уламками від збитого залізяча пошкоджені об'єкти портової інфраструктури та кілька приватних будинків в Одесі. Поранення отримав літній чоловік, його ушпиталили. В Миколаєві ж противник влучив по підприємству, здійнялась масштабна пожежа, обійшлось без постраждалих.
Еще один. То же самое место. Три, тупо три шахеда.
З мінометів артилерії ворог обстріляв прикордонні населені пункти Харківщини, пошкоджені підприємства та два приватні будинки. Двоє чоловіків отримали поранення. Від рук окупантів на Донеччині загинули троє людей, ще четверо постраждали. Внаслідок обстрілів населених пунктів пошкоджені будинки та цивільна інфраструктура. Окупанти б'ють ракетами, гатять з артилерії. Тим часом в оперативному командуванні «Південь» попереджають, ворог, ймовірно, готується до масованого удару по містах України. Про це свідчить кількість ракетоносіїв на чергуванні у Чорному морі.
В кількості 14 одиниць в Чорному морі, одна одиниця в Азовському і два ракетоносії продовжують чергувати, споряджені 12 ракетами типу «Калібр».
На фронті ж противник перекидає резерви на Бахмутський напрямок. Так, росіяни намагаються зупинити просування ЗСУ, кажуть військові. Утім, наші бійці тримають оборону та нищать ворога.
Я впевнений, що і надалі ми будемо звільняти, будемо успішно продовжувати просуватись вперед і забезпечимо виконання головної задачі. А головна задача у нас – прорвати оборону противника, забезпечити введення в бій резервів.
У США озвучили альтернативу зернової угоди. Зокрема, представник Ради нацбезпеки повідомив, єдиний варіант, який є – вивозити зерно сухопутним шляхом.
Foodstuffs that have been shipped through the initiative have gone to developing countries.
Звісно, сушею нині перевозять в Україні все. Це важче, менш ефективно.
І у мережі з'явились нові кадри Каховської ГЕС. На відео видно, сховище повністю обміліло. На дні суцільна величезна пустка. Марко Ручка, Сергій Гончар, новини 11 каналу.